Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із своїм курсом рівня A1 і запросити вас приєднатися до нього, тому що я вважаю, що цей курс він є дуже класним, дуже ефективним. І це я кажу не тільки із свого відчуття, а це вже від відгуків моїх клієнтів, які його проходили і дуже вдячні за нього. Я вдячна їм за їх відгуки, тому що дійсно, знаєте, коли ти починаєш вивчати німецьку мову або будь-яку іноземну мову, ти думаєш, ну як її вивчити онлайн, як це, це ж треба говорити. А це все реально, це все можливо, тому що наша навичка говоріння, вона базується на попередніх також, в тому числі, тобто на поповненні словникового запасу, на вивчення граматичних конструкцій, на тому, щоб вміти це все конструювати, на тренуваннях, на аудіальних навичках, тобто навички сприймати інформацію, також на тому, щоб перебороти свій психологічний бар'єр з говоріння. Ось так формується навичка говоріння. І все це в комплексі, те, з чим ми будемо займатися на рівні A1, воно дасть свій результат і свій ефект в говорінні, тому що ви будете підкачувати всі ось ці навички, про які я казала, і тренуватися, говорити прям ось так зі мною в YouTube форматі. І це круто. Також у нас є закритий чат, де ви можете висилати свої аудіоповідомлення, якщо у вас на це буде бажання, час, і ви захочете тренуватися, говорити. Для цього також є можливість. Я з вами, я перед вами йду цей марафончик з вами, біжимо, <laughs> але я в YouTube форматі, а ви продивляючись просто уроки. Даний онлайн-курс, він підходить для людей, які тільки-но починають вивчати іноземну мову, або які вже пройшли, наприклад, рівень A1 на курсах десь, але, знаєте, пройшов і нічого не виніс з того, або пробіг той курс і побіг далі. Тому для того, щоб зупинитися, видихнути і спокійно, в гарному, своєму, такому не поспішаючому темпі вивчаєш те, що тобі потрібно. Вивчаєте слова, вивчаєте конструкції. Цей курс не побудований, скажімо так, задля вашого самостійного вивчення. Тобто це не той курс, в якому я просто пояснила тему і сказала, все, йдіть додому, тренуйтеся, ось вам домашнє завдання, виконайте вправу 1, 2, 3, 4, 17 і так далі. Ні. Це курс там, де ми разом з вами, ну, коли ви продивляєтесь відео, ми разом з вами виконуємо всі вправи. Всі вправи. Ми тренуємось поряд один з одним. І це додає такого, знаєте, шарму певного <laughs> нашому процесу, тому що мені кажуть клієнти, ми з тобою прокидаємося разом, <laughs> і їмо, і засинаємо, і на прогулянки ходимо, і прибираємо, тому що включаємо твоє відео і поряд з тобою виконуємо всі ці вправи.
А головне в вивченні що? Головне в вивченні, ну, іноземних мов – це постійність, це постійні кроки. І ось це перегляд кожного відео, воно просто вас наближає до кращого і кращого результату. Вся інформація, яка дається в кожному капітелі, в кожному розділі, вона повторюється, вона опрацьовується, на кожному уроці ми її прожовуємо разом з вами. І ось це такий, знаєте, сумісна така робота, наша спільна робота, вона в результаті приводить до гарного ефекту. В цьому курсі у нас 11 розділів, і ми з вами будемо говорити про те, що, в принципі, весь цей курс, от, ну, він покриває рівень А1. Якщо вам потрібно здавати навіть екзамени, ви проходите цей курс і, в принципі, ви готові здавати екзамен А1, це точно, тому що всі основні теми, там, які покривають цей рівень, вони там є. І це у нас і, скажімо так, граматика. Ну, я не буду, напевно, зараз теми розказувати, тому що я не знаю, наскільки вони для вас актуальні. Просто от теми основні, які нам допомагають розказати про себе, хто я є, яка я є, хто в моїй сім'ї, що я роблю кожного дня, минулий час, куди я вчора ходила, що я вчора робила. Ось тут на минулий час досить такий великий об'єм роботи, порівняння, там, датів, акузатів, номінатів, дієслово haben, дієслово sein в теперішньому часі, дієслово sein і haben в минулому часі. Ось це все тут є. Тобто основні теми: акузатив, датів, минулий час, теперішній час, модальні дієслова повсюди є вони. Все це є в цьому курсі. От те, що потрібно, саме основне, воно тут є. Тому, придбавши цей курс, ви просто проходите рівень, весь рівень А1 за ось ці 100 уроків. Тут у нас приблизно навіть трошки більше буде, десь 120, ну, може 100, 110, 110 десь уроків, напевно, 110-115 урочків у нас тут буде. Тому я вас вітаю на цьому курсі. Для того, щоб придбати його, вам необхідно, оплативши, отримати доступ. Ви одразу отримуєте доступ після оплати і починаєте заняття. Доступ на цей курс надається на постійній основі, тобто вам не потрібно нікуди поспішати, але я рекомендую продивлятися уроки з такою, скажімо так, ну, з гарною регулярністю і приблизно по, ну, один урок в день хоча б, один-два урочки в день, було б класно. Ось так. Як це відбувається? Давайте я трошки вам покажу зараз.
Зараз. Ви бачите мене, ви бачите матеріали. Я вам рекомендую придбати підручнички і опрацьовувати це також в письмовому вигляді, також в підручничку. Тобто я пояснюю все, ми все робимо, читаємо, слухаємо і проходимо разом. Це важливо. Це важливо, щоб ви не самостійно ці вправи виконували, а саме під моїм наглядом, і коли ви виконуєте, ми потім одразу ж і перевіряємо. Ось. І далі у нас також є чат, як я і казала, в якому ви можете приєднатися, і в якому у нас є ну, така переписка, так, якщо нам потрібно з'єднатися один з одним, то ми це робимо під час перевірки домашніх завдань, під час відповіді на питання і так далі. Це все у вас є. Тому я вам рекомендую дуже придбати цей курс, йти і вивчати німецьку мову в своєму темпі, не поспішаючи, в тому форматі, який вам комфортний. І пам'ятайте про те, що знання будь-які краще засвоюються, якщо ви навчаєтесь без стресу. Коли йде стрес, когнітивні функції мозку, вони погіршуються. Вам потрібно ввести себе в стан спокою і приємного такого самовідчуття, самопочуття. Це ви можете зробити для себе самостійно, тобто оберіть той формат, наприклад, прилягти, сходити в кафе, на прогулянку, присісти так, як вам комфортно, і дивитися уроки. Тобто поєднуйте те, що потрібно робити, продивлятися один урок в день, з тим, що вам подобається. І тоді ось це поєднання вас надовше залишить в процесі навчання. Коли вам буде подобатися щось приємне, і коли ви будете робити крок назустріч вашій меті. Тобто це має подобатися і продвигати вас вперед. Тоді ви будете бачити свою мету, ви будете задоволені тим, що ви йдете вперед, і головне – залишатися в процесі. Тобто вивчення іноземних мов – це процес. От 100 уроків продивляєтесь поступово, непоспішно, і ви бачите, як це, ви подивитесь, як це на вас впливає. Я це вже неодноразово чула про підтримку, яку люди отримують під час мого курсу. Тобто там я записую певні ще рекомендації, як навчатися. І це дійсно, знаєте, це про підтримку, про те, щоб вас залишити в процесі на довший час, в сенсі того, щоб ви не там, не, знаєте, 10 урочків продивилися і такі, та, який там результат? Ні, ви будете йти далі. Ви будете йти далі, ви продивитесь 100, і у вас під час цього навчання буде моя підтримка. Це, ну, це так, як є. Дякую вам дуже. Я чекаю на вас на своєму курсі. Ви можете його придбати і одразу отримати доступ до нього. Приємного навчання, і я бажаю вам успіхів в досягненні вашої мети. У вас все вийде, і ви впораєтесь з тим, що вам потрібно. Обов'язково впораєтесь, особливо, якщо це вивчення іноземних мов, я в вас вірю.
Якщо необхідна буде якась підтримка ще, то пишіть, будь ласка, в чаті, який буде закритий чат в цьому курсі. Дякую вам, гарного дня, і я в вас вірю.